Кінохроніка минулого. Івано-франківцям показали двадцять п'ять старих відео про їхнє місто. Раритетні сюжети в Київському кіноархіві віднайшов та оцифрував пластун Тарас Зень. Обирав ті, які зняті в період з сорок шостого по шістдесят другий роки, коли Івано-Франківськ називався Станіслав. То були уривки з кіножурналів, які демонстрували перед сеансами в кіно. І хоча на них здебільшого радянська пропаганда, ці коротенькі ролики, каже Тарас Зень, мають неабияку цінність.
Там такий дикторський голос начитує. Там, а в місті герої Станіслав, в місті соціалістичної слави відбулось те-то. Але воно є цінним через те, що можна побачити обличчя тих людей, як, як вони виглядали, місця в місті, як воно виглядали. Найстаріші відео з тих, які віднайдені, сорок шостий рік, відкриття меморіального скверу з вічного вогню біля вокзалу. Там він зовсім інший, цей меморіальний сквер, немає цього пам'ятника з матір'ю і дитиною.
Кінотеатр імені Шевченка, просторий центр міста та площа перед медуніверситетом. На старих відео, розповідає краєзнавець Іван Бондарів, можна побачити ще й цікавих історичних персонажів. З тих часів панорама Івано-Франківська зазнали значних змін, а деякі місця нині годі упізнати.
Там є такий сюжет «Станіслав – місто квітів», де будинки були дуже прикрашені там озелененням. І одна така польська кам'яниця тридцятих років, ну, дуже так, така була задачка, ми там і розгадували, там і дивилися, і там оцей Яндекс Панорами там вишукували, де воно є. Ми врешті-решт знайшли, але, звичайно, зараз вона виглядає дуже так, ну, похмуро, сіро, без того озеленення. Це кінець вулиці Франка. Види озера, дуже цікаві кадри, коли відбувається у парку там ярмарок, виставка цих достіжень народного хазяйства.
Щотижня на одному з новинних сайтів міста викладатимуть по одному кіносюжету. А Тарас Зень продовжує шукати старе відео про Станіславів часів Австрії та Польщі. Каже, згадки, що таке кіно знімалося, є, та припускає, що воно може знаходитися у приватних руках.